А в зустрічі групи «Рамштайн» також візьме участь очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Чарльз Браун. Він приєднається до міністрів оборони, високопоставлених військових чиновників майже з п'ятдесяти країн світу. На порядку денному тривала криза в Україні і підтримка з боку міжнародної спільноти української армії. Це цитати.
І про черговий Рамштайн, і не тільки про Рамштайн, зокрема про Авдіївку також хочу поговорити. І у мене на зв'язку військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, мої вам вітання.
Вітаю вас.
Вперше за два роки, почну з Авдіївки насамперед, відбулася тут ротація, так, підвели свіжі сили і вивели окремі частини сто десятої окремої механізованої бригади. Наскільки це може стати переломним для того, щоб вибити ворога, який фактично зараз веде бої на території міста?
Ну, я би зараз про перелом взагалі би не, не, не вів розмову. Наше завдання – стабілізувати ситуацію. В принципі, от перша доба після заміни, після ротації в, на Авдіївському плацдармі, вона вже дає, дає позитивний результат. Лінія фронту за минулу добу не змінилася. Бойові дії не вщухають, ворог продовжує атакувати, але просування ворога на сьогоднішній день зупинене. Так що це головна мета на, на, на сьогодні – стабілізувати лінію фронту на всьому Авдіївському оперативному напрямку.
Ми спостерігаємо картину, як ворог тут наносить авіаудари, так використовує каби, причому дуже масштабно. Вони йдуть в лобове зіткнення, тобто це фактично такі собі смертники, які вириваються і ведуть бої. Скажіть, будь ласка, як довго ворог може провести, тривати, триматися в такому темпі і вести такі дії? І коли все ж таки це згаснеться, така його активність тут? Чи вдасться погасити?
Я думаю, вдасться, ну, принаймні до, я так розумію, що принаймні до кінця президентських виборів в Російській Федерації вони будуть зберігати такі шалені темпи наступ, на, наступу. Як почалося, ну вже півроку вони наступають, це з десятого жовтня почалося, і фактично вони майже півроку витримують такий темп. Так, є перерви, є, вони беруть паузу на перегрупування, але поки що за рахунок чисельності вони накопичили доволі велику чисельність, там ми оцінюємо в чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят тисяч військовослужбовців на російських на нашій території окупантів. От, так що я думаю, що раніше, раніше там дев'ятнадцятого, да, березня закінчується голосування, раніше цих виборів навряд чи вони збавлять темпи наступу.
Пане Олеже, і тепер безпосередньо до теми засідання Рамштайну у форматі Рамштайн, так? Ми знаємо, що у Сенаті пройшло, підтримали законопроект про допомогу, де фігурує Україна, але ми розуміємо, що є ще Палата представників і швидше за все там будуть складнощі навіть з внесенням цього питання на розгляд, так? І от в очікуванні цього рішення, чи може оце от питання, поки що відсутність допомоги з боку Сполучених Штатів, ми розуміємо, що велика частина це стосується підтримки Збройних сил України, чи буде це предметом розгляду на засіданні цього нинішнього, ну, нинішнього засідання Рамштайну?
Думаю, що ні. Думаю, що, ви розумієте, немає, немає підсумків, до чого домовилися Джо Байден і Олаф Шольц. От тут головне. Не дарма Олаф Шольц так терміново літав у Вашингтон, і головна тема бесіди була Україна, підтримка України. Так що я думаю, що Рамштайн буде виходити, засідання в форматі Рамштайн буде виходити з, в рамках цих домовленостей між Сполученими Штатами і Німеччиною. На жаль, ми не знаємо, які. На сьогоднішній день, в принципі, з боку республіканців немає перешкод. Голова республіканської більшості МакКоннелл, він оголосив, що вони за те, щоб проголосувати цей, цей законопроект на дев'яносто п'ять мільярдів. Але там вже демократична партія починає щось додавати. Вони хочуть ще дев'ятнадцять з половиною мільярдів додати до цього законопроекту на створення палестинської держави. І це може, може знов застопорити. Ну, така нескінченна пісня. Так що, ну, подивимось, якщо вони нічого не причеплять до нього, то, в принципі, є всі шанси, що до, до кінця місяця ми отримаємо закон про виділення нам шістдесяти одного мільярда американських доларів на військово-технічну допомогу. І я думаю, що Рамштайн буде проходити саме в рамках домовленості Сполучених Штатів і Німеччини. На жаль, ми поки результатів не знаємо. Но в будь-якому випадку і, і Європа, і Сполучені Штати зацікавлені, щоб нам допомогти.
Минулого разу Україна робила запит на далекобійну зброю та авіацію. Цього разу які є пріоритети в нас і що ми будемо просити у на Рамштайні?
Я думаю, що головний пріоритет – це боєприпаси. Навіть при наявності той кількості техніки озброєння, яка є, відсутність боєприпасів, вона дуже сильно знижує наші бойові можливості. Так що це для нас сьогодні головне питання. Боєприпаси, ну, ракети, як наземного, так і повітряного базування з дальністю до трьохсот, хоча б до трьохсот кілометрів. От. Ну і поповнення, поповнення техніки озброєння, яка, на жаль, теж втрачається в ході бойових дій.
Хотіла вас запитати стосовно формату «Рамштайн». Зараз точиться дискусія і кажуть, що НАТО хоче очолити, і начебто переважна більшість членів не проти, але чомусь проти цього е, очолювання, так, з боку НАТО е, виступає Німеччина. Е, що би нам це дало, якщо змінилося би сама, сам формат, так, і чому Німеччина виступає проти того, щоб НАТО очолило «Рамштайн»?
Ну там не стільки НАТО очолювати Рамштайн, НАТО хоче взяти на себе функцію координатора постачання, постачання нам техніки і озброєння.
Головування, так, так, так.
А, а я думаю, що Німеччина проти, тому що Німеччина на сьогоднішній день займає друге місце по, по обсягах постачання для нас. І, скоріш за все, вони не хочуть, не хочуть підпадати під чиєсь керівництво. У них є власне, власне бачення, у них є власні можливості. І плюс, ви ж не забувайте, що Олаф Шольц сьогодні вирішує проблему відновлення боєздатності Бундесверу. І, як кажуть, своя рубашка ближче до тіла.
Ближче до тіла.
Да? В першу чергу його цікавлять, він гроші зараз виділив через уряд, парламент це затвердив в Німеччині. І щоб ніхто не, не ламав його плани відновлення боєздатності Бундесверу, я думаю, що це головна, може бути головною причиною того, що вони не погодяться на, чи не хочуть погоджуватися на зовнішнє керівництво обсягами і видами постачання озброєння техніки для України.
А в цій ситуації нам як було би вигідніше, щоб все ж таки змінилося головування, щоб на себе взяло НАТО координацію цього всього, чи все ж таки так залишилося, як і є зараз на даному етапі?
Я думаю, що загалом нам вигідніше було б НАТО. Все ж таки НАТО має, дивіться, НАТО може виводити з свого оперативного підпорядкування національні запаси боєприпасів або міняти їх обсяги. НАТО більш ефективніше працює з національними урядами країн-членів НАТО. Тому координація з боку самого Альянсу для нас, на мій погляд, була би набагато вигідніша. Но з Німеччиною тут теж є особливість. Ми ж зав'язалися дуже глибоко з тих же Rheinmetall. Дивіться, вони завод будують. І вже влітку поточного року вони будуть намагатися ремонтувати, а далі, а далі налагоджувати випуск всі, майже всієї лінійки своїх, своїх виробів стосовно техніки озброєння, яку вони випускають. Так що тут, ну, єдине там, або треба буде е, координувати е, прямі відношення Україна-Німеччина через Альянс, або, може, вони залишаться, хоча Німеччина член Альянсу. І якщо Альянс візьме на себе, то і німцям доведеться приймати участь в цій системі.
Почула. Дуже дякую вам, пане Олеже, за включення. Глядачам нагадаю, що це був Олег Жданов, військовий експерт, і обговорювали ми ситуацію і під Авдіївкою, і чого очікувати від чергового засідання в форматі «Рамштайн».